Нічого не видно, але на березі покажу. Вивозимо нуклеуси степової на обліт, на острівний. Вже ми біля острова, не знімав відплив, тому що штормило. Ну, зараз тут уже біля острова хвиля менша. Передній ракурс, чапля злетіла. Добираємось до причалу, до пристані. Вон баклан полетів. Дика природа островів Канівського водосховища. Видно, що вітер он по верхівкам дерев штормить на водосховищі. Але ми знову біля своєї пристані, біля свого причалу. Зараз будемо вивантажувати наші нуклеуси. Так, ну що, вивантажили ми наші нуклеуси. 25 штук по 4 місця. Одного воно вже хлопці понесли. Ящички нуклеуси, підставки для нуклеусів виставляємо і чекаємо 2 неділі обльоту. Нарешті це трапилось. Стоять наші нуклеуси на облітнику. Батьківські сім'ї вивезли у вівторок. Нуклеуси вивезли сьогодні, в неділю. На 10 батьківських сімей 100 маткомісць. Українська степова, острівний облітник. Залишилось саме важке — чекати 1 липня, якщо не буде такого шторму, як сьогодні, щоб забрати усі заразом і вулики, і нуклеуси. Будемо забирати і їхати додому. А числа 2-3 липня буду розсилати маток замовникам. Дякую за увагу.
Все, додому. Назад. Через 2 тижні.